Людина, яка має свою думку, вона її мала і п'ять, і десять років назад. І вона має її мати свою думку. А не так, сьогодні влада помінялася, то я шапку переверну на одну сторону, а завтра помінялася, то я її переверну на другу сторону. Даруйте, ми є люди з вами. І не можемо жити, як те стадо. Я перепрошую, це, можливо, грубо, і це не відноситься до вас. Що сьогодні нас поведуть туди поженуть, то ми підемо туди, а завтра там нам буде краще, там цукерку нам покажуть, да й, да й буде нам краще. Досить нас кормити отими цукерками і тими обіцянками, що завтра чи післязавтра ліміти нам збільшать і в школі нам буде тепло. Да не збільшать нам тих лімітів. Нам тільки врізають і врізають їх кожного року на десять відсотків, хай не знаю, як директорі, вони зараз уже виживають там.
Чи довго я буду на цій посаді? От, яким ж чином десять років я, я так перебуваю в такому стані підвішеному, ну, поки що Бог милує. Справа навіть не в мені. Справа в іншому. Я думаю, що тут е, сидять люди однодумці. І нікого із, із нас тут не треба в чомусь переконувати, тому що всі ми переконані в єдиному. Так жити, як живемо ми, зараз далі не можна. Він зобов'язався бути гарантом незалежності, суверенності країни. Чого варті одні Харківські угоди? Це державна зрада. Людина за таке повинна бути віддана під суд і понести покарання.
Е, до думки приходжу, знаєте, таке враження, що е, в нас, як кажуть, голова райдержадміністрації то є поліцай, присланий нашим президентом, що тут наглядав, і чого мене, знаєте, тако, ну, так привело до думки, що Сергій виступав і Володя Карпесенко виступав, що казав, що захищені районною радою. Так я не можу зрозуміти, а чому вказівки дає Шуля, ну вже дає для Федорука вже, хоч і вже пішов, як кажуть, у відставку, і знімають начальника відділу освіти. Тобто людина, яка тут поліцаєм, щоб тільки дивилася, а він керує тут. А депутати що мають? Тільки рішення затверджувати і підтримувати? Я цього не можу зрозуміти. Чому ті ж самі директори мають боятися за ту кришу, що може вітер знести, за ту санстанцію, що приїжджає, взуває, як не директор, думає, Боже, аби хоч менше написали. Хоча біля в освіті, але розумієте, е, лізти не хочу в адміністрацію школи, але постійно вже спостерігаю за цим. І того завгоспа вже шкода. Розумієте, Боже, труситься і ходить. А от е, приїжджає, от випадок, я скажу, спортзал на Здовбиці робився літом, приїжджає пан Шуль. До директора каже, ти зробиш ці двері, я зроблю ці двері, вчитель фізкультури за свої гроші зробить ці двері. А я категорично став, сказав, не буду робити і все. Зробили вони двері, проте Шуль за ці двері ще не розрахувався.
Розумієте? Але що дивно, і що в мене є колеги, вчителі фізичної культури тут, що нам навіть на грамоти дітям грошей нема на районних змаганнях. Нема дітям, діти хоч грамоту завоювати, дай, а, а нема. Методист купляє за свої гроші грамоту і то, ну, не довозить і, ну, зайнятий. Оце, не, оце дуже болюче, для кого ми ті змагання проводимо. Оце прийшов, ну, лист теж розвиток фізичної культури е, на дві тисячі чотирнадцятий шістнадцятий рік. Так знаєте, хто відповідальний там забезпечення інвентаря, тим всім? Директор школи. Вже районний відділ освіти осторонь. А як директор школи може забезпечити? А що саме більше добиває? Це коли у серпні місяці наш районний відділ освіти і ще з адміністрації хтось там, і головне, що інженер у нас має, ух, яка людина гроза, приїжджають і ще й тикають, чого школа те не зробила, не пофарбувала, те, те, те. А скільки ви дали для школи грошей?
В цьому бюджеті виділяють гаряча лінія пана Берташа п'ятсот вісімдесят дві тисячі, а на інформатизацію шкіл сто тридцять з гаком тисяч. Ви представляєте? А ми все мовчимо, ніхто нікого не вимагає.
Це кампанія так званого оздоровлення дітей. Це ви знаєте. Так зване, я кажу. Я не, я кожного, е, кожного е, року навесні горло надриваю в нашій компанії директорів на нарадах і колегіях. І кожного року восени, коли йде підсумок цієї кампанії, переконую і колег, і керівників. Люди добрі, що ви робите? Ті кошти, які необхідні, їх немає. Ті кошти, які можна зберегти, ви викидаєте в пісок. На три тринадцять харчувати дитину е, на три тринадцять в день. Можна повноцінно? Не можна. Не можна. На три сімдесят п'ять те саме. Справа в іншому, що дитина, яка перебуває на навчанні шість-сім годин, а навіть чотири, може поїсти, щоб вона була здоровою, щоб їй там не і хвороби, хвороби, щоб їй виразки шлунка не, не, не заробити. Тут не, не говоримо про те, що е, ну, харчуємо, але підхарчовуємо. Тепер далі. Літнє оздоровлення. Так, так само тих три сімдесят п'ять на дитину в день. Що на ці гроші можна дитині купити? Ну, так, реально оціните. Я, на, я на, наполягаю. Люди, це ж не оздоровлення. Це марнотратство державних коштів.
І замилювання грошей.
Далі.
Ті діти, які перебувають в таборі, в таборі стаціонарному, вони перебувають там е, цілий день, цілу добу, над ними є е, вихователі, над ними є медик. Вони м- отримують, ну, коротше кажучи, вони перебувають під наглядом. Дитина наша йде зі школи о третій, з табору, верніше, того літнього, о третій годині дня. Сонце в зеніті. Хто гарантований від сонячного удару? Ніхто. Дитина десь впаде на дорозі, в лісі чи де-небудь в полі і будуть її шукати.
Чули? Зразу було видно представника С Б У.